Бастард, ставший королем. Вільгельм Завойовник був незаконно народженим сином нормандського герцога Роберта Диявола та дочки кожевника Арлети. Оскільки він був незаконно народженим та став герцогом Нормандії в ранньому віці, це призвело до міжусобної війни між баронами Нормандії, зокрема родичами Вільгельма, що мали більша правда нормандське герцогство. В ході міжусобної війни на герцога неодноразово здійснювали замахи та вбивали його опікунів. Досягнувши повноліття, герцог Вільгельм взяв владу в свої руки, що призвело до повстання баронів Нормандії. Він запросив допомоги у свого сюзерена короля Франції та об'єднаними силами розбив бунтівників. Він централізував владу в герцогстві, примусивши до покори баронів Нормандії. Після смерті свого кузена короля Англії Едуарда Сповідника, що не мав прямих нащадків, герцог Вільгельм відплив до Англії з великим військом та в битві при Гастінгсі переміг самозваного короля Гарольда Годвінсона, таким чином ставши